І до реалій сьогодення. Чи не на всій лінії фронту зараз дуже гаряче. Окупанти постійно йдуть у штурми, але наші хлопці роблять усе можливе, аби не віддати ворогу ані сантиметра нашої землі.
Та хай якою залізною є воля і якими хоробрими у бою є наші воїни, для ефективного ведення війни потрібна зброя.
Чи буде військова допомога від партнерів наступного року у потрібному нам обсязі, питання, на жаль, відкрите.
Тож, якими будуть оборонні пакети і коли довгоочікувана допомога потрапить на передову, дізнавалися наші журналісти.
Передові позиції Східного фронту. На українському Донбасі росіяни атакують одразу на кількох напрямках. Сили оборони намагаються втримати позиції.
Покровсько-Кураховський напрямок, він за своєю інтенсивністю зараз займає, мабуть, перше місце. Менш інтенсивний це хіба що тільки район Вугледару, а також Краматорський напрямок, це Часів Яр.
Артилерія – головний засіб знищення ворога і живої сили, і техніки. Та головне питання тут на позиціях, аби було чим стріляти. Вибори у США і зброя – теми занадто пов'язані. Найбільше це відчувається саме на лінії фронту.
Скільки допомоги США виділили Афганістану і як швидко він здався, коли туди прийшли таліби, а все тому, що люди там не хотіли воювати за свою державу. У нас минуло 3 роки, ми стоїмо. Так, великий дефіцит ресурсу, людей, але ж.
Збройні сили стоять на позиціях, однак потрібна допомога. Передусім збройна. Чи буде вона наступного року, питання відкрите. Приміром, кандидат у президенти США Трамп її не гарантує.
Я там чув, він каже, що допомога <laughs> Україні не буде. І тут вже таке, ну, цікаве питання, бо чи зможе потім Європа на нього надавити, щоб все ж таки його рішення змінилося в цьому плані. Якщо зможе, то це буде неймовірно просто.
Просто мене дивує,
Що США, маючи найбільший військовий бюджет, бояться постачати нам озброєння. Тим паче вони постачають його так, аби давати робочі місця своїй економіці, виробляючи ці боєприпаси.
Перемога на полі бою починається на заводі. Такий девіз написаний на плакаті на одному з виробництв снарядів у США. Це оборонне підприємство у Пенсильванії, одне з найбільших у Сполучених Штатах. І під час візиту до США завод відвідав президент Зеленський, аби поспілкуватися з працівниками та на власні очі побачити, як виготовляють зброю для України. 400 людей рятують мільйони українців, тому що це результат вашої роботи. І я хочу вам подякувати. Ви допомагаєте нам вижити під час путінського вторгнення.
Внесок США справді найбільший. Оборонні пакети для нашої держави оголошують регулярно, приміром, як наприкінці вересня. Рекордний найбільший пакет допомоги майже у 8 мільярдів. Снаряди також там є.
Кожен з цих вагонів заповнений 20 тоннами сталі. Ось бачите, цей уже повністю готовий.
Але коли він потрапить на передову? Терміни – це питання, яке впродовж усього часу повномасштабної війни стоїть гостро. Та й часу на зволікання немає. Росіяни встигають відновити втрати.
Зараз середній показник на місяць по втратам у росіян – це 35 тисяч особового складу на місяць. І, на жаль, але їх мобілізаційна система дозволяє їм кожного місяця компенсувати саме цей показник.
На пришвидшенні постачань зброї наполягає і новий очільник НАТО Марк Рютте. Чиновник відвідав столицю України та запевнив офіційний Київ у подальшій підтримці Євроатлантичного альянсу.